Шановні колеги, розпочинаємо наш черговий прес-брифінг. Як всім вже відомо, о восьмій годині закрилися виборчі дільниці. А, вже є безліч попередніх екзит-полів, але давайте поки що не будемо довіряти і е, бігти наперед. Побачимо, якими будуть все ж таки справжні результати. І е, з оцінкою е, сьогоднішнього дня і перебігу голосування вас ознайомить е, член політради «УКРОП», е, голова Київської міської організації Дмитро Сіманський. Дмитро, прошу.
Дякую, Інна. Привіт, колеги. Хочу вас для початку привітати. Е, наша держава, наше суспільство здала ще один іспит на демократію. Е, громадяни здали краще, влада традиційно здала гірше. Але вибори відбулися, ми цим задоволені. Хочу підкреслити, що для нашої партії ці вибори – це один з дуже важливих етапів партійного будівництва. В тому числі саме так ми розглядали ці вибори. І я щасливий з того, що нам вдалося виконати абсолютну більшість тих завдань, які ми ставили перед собою. Ми партія, яка висунула третю за кількість чисельність кандидатів в депутати усіх рівнів. Нам вдалося створити надзвичайно якісний склад цих кандидатів. І саме цих людей ми в майбутньому бачимо, в найближчому майбутньому бачимо кістяком, опорою, основою членів нашої партії і її прихильників. Це із дуже важливих результатів сьогоднішніх виборів, сьогоднішнього дня голосування. Про те, як відбувалося саме голосування, можна дискутувати. Експерти, аналітики, спостерігачі, вони підведуть свої підсумки, дадуть свої оцінки. В різних регіонах відбувалося по-різному. Більше я був зосереджений на тому, як відбувалися вибори в Києві. У нас є численні факти порушень виборчого законодавства. В більшості випадків це відбувалося з боку представників влади, партій, які входять до так званого пулу провладних партій, зокрема блоку Петра Порошенка «Солідарність». Порушення ми фіксували ще до дня голосування, там численні факти підкупу, зловживання адмінресурсом. Врешті кожен із вас добре знає про так звані листи щастя від Кличка. І таких прикладів можна множити і множити і множити, але це не є темою сьогоднішнього нашого брифінгу. Це те, що я хотів сказати. Ще раз повторюсь, ми надзвичайно задоволені, що ці вибори відбулися. Ми надзвичайно задоволені тим, як ми пройшли ці вибори. У нас є усі перспективи створити дуже потужну партійну мережу і далі продовжувати займатися політичною партійною діяльністю. Ми переконані, що українське суспільство не просто чекає цього, а фактично вимагає цього, і українська партія Об'єднання, Українське об'єднання патріотів «УКРОП», вона виконає це завдання і запропонує суспільству, як це було на цих виборах, реальну політичну альтернативу, опозиційну. Хочу підкреслити, що УКРОП – це фактично єдина опозиційна до партії влади зараз партія. Саме тому нам так було складно проходити всі етапи і виборів, і партійного будівництва. Саме тому проти нас зараз працює Банкова. У нас є скажімо так, чутки, але дуже авторитетні чутки про те, що, зокрема, в Києві Банкова наполегливо радить не давати укропу більше трьох відсотків. Хочу одразу запевнити і наших колег, які тут в двох кварталах від нас, і усе українське суспільство, і виборців міста Києва, що вибори відбуваються, підрахунок виборів відбувається не на ток-шоу на українських телеканалах, на українських телеканалах, а вони відбуваються у виборчих комісіях. У всіх виборчих комісіях працюють члени виборчих комісій від партії «УКРОП», спостерігачі від партії «УКРОП». Ми будемо битися за кожен голос. Ми не дамо вкрасти ні один голос. Я переконаний, що ми переможемо і гідно покажемо себе на цих виборах, зокрема в місті Києві.
Є запитання до Дмитра? Будь ласка.
Добрий день, Ксенія Дворнікова, П'ятий канал. Е, Скажіть, будь ласка, як, е, якщо узагальнити е, сьогоднішню картину дня, де, за вашими даними, проходять, е, долає партія п'ятивідсотковий бар'єр? Ну, от ми чули вже про місто Дніпропетровськ, Івано-Франківськ, Луцьк, можливо, ви дасте більше інформації. І от щодо кандидатів у потенційні мери, де, за вашими даними, е, от перемагають?
Дивіться, укропу три місяці. Ще раз, це наші перші вибори за великим рахунком. Десь нам вдалося за цей час побудувати ефективну партійну команду, десь менше вдалося. Відтак ми з вами, і, і ми як політики, і ви як журналісти, можемо лише оцінювати ті результати виборів, які ми побачимо на протоколах з мокрими печатками. Поки ми цих мокрих протоколів не побачимо, поки територіальні виборчі комісії не підведуть підсумки, вся ця наша з вами дискусія може відбуватися в площині «а що буде, якщо?». Ну тоді давайте трохи пофантазуємо. Ми можемо абсолютно переконливо говорити про те, що ми покажемо надзвичайно хороші результати в місті Дніпропетровську, Дніпропетровській області. Я вам скажу більше, для нас захистити наші результати, показати переконливі результати, врешті домогтися перемоги на Дніпропетровщині – це надзвичайно важливо. Зараз на фоні загрози, реальної загрози реванша, який нам пропонує і президентська партія, і Опоблок, який фактично з нею блокується, для нас дуже важливо, як в Сталінграді зупинити цей реванш. Я переконаний, що в Дніпропетровську ми його зупинимо. У нас дуже хороші партійні організації побудовані в багатьох регіонах нашої країни. У нас дуже хороші результати в Запоріжжі, в Чернівцях, у Львові, в Івано-Франківську, в Полтаві, в Кременчуці, Кіровоград. Тобто я, ну, але ще раз повторюся, це ті результати, це ті наші уявлення про те, як голосували українські виборці в тих чи інших регіонах. У нас прекрасні, думаю, будуть результати по Київській області. Так що я переконаний, що нас чекає дуже поступове, навальне зростання і можливостей партії «УКРОП», і результатів партії «УКРОП», і політичної пропозиції від партії «УКРОП».
Ще є запитання?
А по Києву, скажіть, будь ласка, за вашими даними, от які ви проводили?
Ну, дивіться, а сидить мій колега Олег Калініченко, він депутат Київради чинний, він один з наших кандидатів. Я думаю, що по Києву більше буде говорити він.
Більше інформації.
А, але дивіться, Бекешкіна, Бекешкіна шість відсотків нам давала. Бекешкіна давала шість відсотків минулого тижня. Я займаюся виборами з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. А я вам хочу сказати, що якщо за тиждень до виборів молодій партії, партії, яка весь час нарощує свої відсотки, соціологи дають шість відсотків, я не бачу жодної причини для того, щоб ми набрали менше, ніж ці відсотки. Ще є питання? Дякую, колеги. Олег Калініченко.
Добрый вечер всем. Э, Киев. Э, Значит, в Киеве, знаете, я вот только что что мне говорили, э, как раз вот когда мы общались по поводу экзит-полов. Настолько эти экзит-полы разные. Один мы видели у Шустера, там три с половиной процента, говорят, будет у Укропа. Э, Наш экзит-пол, который проводили мы, показывает почти восемь процентов у Укропа в Киеве. Значит, понимаете, вот экзит-пол, знаете, это как прогноз погоды. Неизвестно, что будет, но если вдруг ошиблись, то завтра еще раз расскажем. Э, Как говорится, покажет вскрытие. Я думаю, что ждать осталось недолго. За несколько часов, я думаю, все будет посчитано. Э, Мы ведем параллельный подсчет голосов на всех избирательных участках, абсолютно на всех. Везде есть наши и кандидаты, и наблюдатели на территори-, на территориальных избирательных комиссиях. Как говорил Дмитрий, мы не дадим украсть ни одного нашего голоса. Посмотрим, ждать осталось совсем недолго. По поводу того, как шли выборы в целом. Огромное количество нарушений. Просто огромное. И вброс бюллетеней был, и подкуп избирателей был. Я уже говорил сегодня днем, катастрофическая ситуация со студентами. Это просто ужас. Э, В Голосеевском районе задержали, я боюсь ошибиться, там больше десяти студентов, которые имели к этому отношение. Задержали преподавателя, который этим занимался в университете. Это просто кошмар. Вот. Но я в любом случае считаю, что явка около сорока процентов в Киеве. Чем выше явка, тем, соответственно, больше сознательных людей пришли, проголосовали. Поэтому я думаю, что при явке сорок процентов и выше УКРОП более чем набирает проходной барьер, более чем, я это подчеркну. И еще раз скажу, по экзит-полу, который проводили мы, это около восьми процентов. И сейчас мы ведем параллельный подсчет голосов. Я думаю, буквально через там два-три часа результаты будут, и можно будет еще раз встретиться и это обсудить. Какие-то вопросы по Киеву есть? Все, спасибо большое.
Колеги, поки що е, ми не можемо точно повідомити вам час наступного прес-брифінгу. Я думаю, що ми будемо тримати вас в курсі, і як тільки в нас ще буде якась інформація або попередні результати, ми вам дамо знати. Добре? Дякуємо.